Виїзд з вулиці Тролейбусної на об'їзну дорогу Тернополя і комунальники, і працівники ДАІ завжди називали аварійним. Через відсутність пішохідних переходів тут часто траплялись дорожньо-транспортні пригоди. За численними зверненнями тернополян цю ділянку дороги ремонтують комплексно. Найперше міняють тротуари, облаштують пішохідні доріжки та додаткову зупинку на вимогу.
Зроблено зараз повністю реконструкція існуючого острівка, зроблено вже заїзна кишеня і зупинка з іншого боку. Крім того, зараз вирішується питання відведення води, щоб вода тут не стояла, бо постійний стік води. Проведені роботи вже по заміні бордюру. Ще цього тижня буде буквально завтра зроблені роботи по фрезеруванню асфальту, і до кінця тижня плануємо покласти перший шар асфальту.
Також тут з'явиться два пішохідних переходи. Крім того, капітально відремонтують зупинку громадського транспорту. Ділянка дороги від вулиці Будного до заїзду в Тернопіль Електротранс – перша черга ремонту. Наступна частина – до вулиці Бережанської. Її ремонтуватимуть наступного року. А шістнадцятого вересня тролейбусну частково перекриють. Однак проблем для громадського транспорту не буде, запевняє Олег Вітик.
Коли буде фрезування і асфальтування, розворотного кільця тут не буде. Розвертатися тролейбуси будуть в себе на території. Це буквально, як я вже говорив, день-два.
Усі роботи на тролейбусній планують завершити до двадцять четвертого вересня. Також нині триває капітальний ремонт вулиці Живова в районі ринку «Новус».